Ой, та облави були, то всюди тікали зі села в ліс, та й що? Так було, я, я ще хочу раз то наші сусіди, бо тут приходили її свої з партизанів. Я хочу без вікно піти повісти, вже облава є. Бо ту пес того був такий же, як чув вже в москалі, сусіди, то він вже втікав до хати, ще стеклянку утворив. Я хочу, а, а в неї вже в, в хаті ті, то коло дороги, вже москалі.
То є оригінал. Ото є оригінал, то то те.
А, а ще щастя вони без вікно, бо то та хата є. Без вікна і вже втікли і пішли вже в ліс.
Ні, то є різні.
Та то те саме, на тому я знімала, от твої оригінал ще перший, дуже він витий там і все.
І так було. А на дорозі, <laughs> от і каже, той день, як ховався наш хлопець, та він потім сидів, бо там всі воженив, вернувся вже також мертвий.
Самий перший. Я вам то говорю.
То ранили його там вон десь, а я була в саду, твом йшла, і я його, і він каже, ой, рятуй мене, натив ногу, я його привела додому. Наш Романівський, сховали його ще до рані, взяли додому, він був, а потім я ще був там на Килимі, та хто знає, де там всі оженили по, по гру.
То те саме ще.
Так. Що було в селі? Дуже на Романів нападали, бо Романів всі славив. Була оркестра, е, в, те, в читальні, що то, що було про Україну, українське, що то всі славили.